Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Вітаю вас. Боюся водити авто. Страшно перший раз виїхати на власному автомобілі. Боюся заглохнути, як щодо поради психолога. Отже, сьогодні у нас в гостях психолог Наталія Менчинська. Доброго дня, пані Наталя.
Дякую. Е, Доброго дня.
Вона почала, вона почала їздити на власному автомобілі, і страхи, які турбують починаючих водіїв, добре знає. Але може пояснити їх походження, оскільки є психологом. Ну і, власне, як з цими м, страхами впоратися. Які основні страхи водія, навіть ще не водія, а початківця, який навчається водінню і сів за кермо?
Е, Я можу, е, напевно, відповісти на це запитання з власного досвіду, тому що я не скажу за всіх, але, ну, найчастіше те, що я чую і у своїй е, роботі, і взагалі у спілкуванні е, з людьми, які е, почали нещодавно їздити, основними страхами є страх попасти в аварію, збити пішохода, е, страх е, зробити якусь помилку, десь, е, як кажуть, е, найчастіше дівчата, затупити, так. Страшно, що подумають у цей момент інші. Е, дуже страшно якось е, заблоку- заблокуватися, десь припаркуватися не так і як в- звідти виїхати. Тобто опинитися в якихось таких незручних для себе умовах, ситуаціях, е, де ти можеш розгубитися і не знати, як діяти у той момент.
Ну, а які поради як психолог ви можете дати людям, ну, саме які з такими проблемами зі, зі, зіштовхнулися, і, а можливо, згадайте, якими були сам найбільше ваші перші проблеми, коли ви сіли за кермо? Ну, я деякі ви сказали, але одразу таке відчуття, яке, яким воно було.
Е, Так, е, я думаю, що на ці два запитання одразу відповім. Мені, е, власне, допомагає е, і допомогло е, розуміння того, е, що м, е, якщо не порушувати правила е, на дорозі, якщо не підвищувати швидкість, е, статистика говорить про те, що ща- шанс потрапити у смертельну аварію дуже низький. І якщо ти, е, власне, знаєш добре е, правила, орієнтуєшся по знакам, е, це також дуже е, знижує цей ризик. Потім, е, м, е, я пам'ятаю, от йшла до вас, згадувала е, такий момент у перші дні мого водіння, коли я хотіла припаркуватися біля роботи паралельною парковкою, але я ще т- т- цього е, добре не вміла. І дуже я так е, психувала, пам'ятаю, їздила навколо, проїжджала ці вулиці, думала, де ж це я стану. Вже знайшла місце попід гіркою, щоб передом стати, але не знала, як прибрати зад. Я навіть плакала у той момент, дуже злилася, думала, навіщо це мені все потрібно, навіщо я це собі знайшла оці проблеми на свою голову.
Але е, як я впоралася, я знайшла місце, де змогла припаркуватись так, як вмію. Потім зателефонувала своєму інструктору, сказала, що е, мені ще потрібен урок з парковки задом, паралельної парковки, тому що я, я бачу, що у цьому місці мені ще якось так не повністю зрозуміло. І це допомогло. Потім щодо оцих страхів комусь зашкодити, ем, якось бути незручним, перешкодити дорогу. Дуже допомагає якась така розмова з собою про те, що ми всі, коли вчилися ходити, ми, напевно, що падали. І ми одразу там не вивчили табличку множення. Ми всі помиляємось, ми не можемо, і я впевнена, що немає такого водія, який їздить ідеально. Тобто ми всі не ідеальні, і ми можемо ем, е, якось допускати помилки, і це нормально. І я собі так і казала: так, Наташ, це нормально, нормально зараз довго паркуватись, нормально, що позаду тобі можуть сигналити. Я навіть там у машині сиділа і там говорила, ну зачекайте, ну от так.
Тобто такий власний ауто, аутотренінг, чи, чи як це правильно сказати?
Так, так, це така якась частина е, у собі, яка в голові, яка заспокоює, яка говорить собі якісь такі речі, які, ну, що це нормально, це нормально помилятись, нормально не знати.
А як долати страх перших невдач? Тобто, ну, ем, сам, е, самому собі казати, що ну, так може бути, не всі одразу щось починали робити ідеально, скажімо.
Угу.
Але спочатку краще купити автомобіль і потім почати е, вчитися їздити, чи все-таки навпаки, спочатку навчитися їздити, а потім купляти автомобіль?
Знову ж таки, на моєму власному досвіді, е, я здавала на права десять років тому і не мала власного окремого автомобіля. <clears throat> І е, тому якось е, моя їзда зійшла на нівець, і е, багато років я не могла дійти до цього. Якось е, мені здавалося, що це зовсім не для мене. Їзда – це не для мене, мені дуже важко, я не можу контролювати все на дорозі. І е, саме допоміг мені е, той момент, коли е, так вийшло, що е, підвернулася можливість купити авто. І вже чоловік поставив авто під вікнами і сказав, іди їздити. І наскільки я спілкувалася зі своїм інструктором, він також каже, що немає сенсу брати уроки, платити гроші, їздити, вчитися, якщо ти не сядеш і не поїдеш, тому що практика, вона дуже важлива. Ти з кожним разом, вже виїжджаючи у місто самотужки, вже ніколи не буде першого разу, буде тільки наступний, і ти вже йдеш е, далі тільки вперед.
Якщо говорити про навча... про керування авто у стресовій ситуації, я маю на увазі, що цих ситуацій стресових зараз дуже багато.
Угу.
Це і тривоги, це і вибухи, і ти в цей час знаходишся за кермом. Як початківцю краще зреагувати на сигнали, скажімо, тривоги, взагалі на якісь сумніви в собі, якщо вони є, бо, ну, це доволі важка ситуація.
Так, е, дивіться, ми так реагуємо, е, людина взагалі реагує у стресовій ситуації по-різному. Ми знаємо, що є три реакції на такий сильний стрес – це, е, е, бий, біжи або замри. І ніхто не знає, як людина, якщо поруч, е, вибухи, відреагує. Так, хтось може, е, зупинитися у цей момент, хтось може почати їхати від небезпеки, е, хтось може, ну, якось реагувати на зустріч небезпеці. Якщо ви вже мали такий досвід і знаєте свою реакцію на стрес, це вже інше питання. Звичайно, якщо говорити про безпеку, то краще вийти із авто, е, знайти якусь вибоїну, яму чи що, е, в неї лягти, накрити голову руками, якщо поряд вибухи, щоб, е, забезпечити, е, е, с-, ну, бути у безпеці, так? Але, е, я ж кажу, що ми не знаємо, як людина може відреагувати у цей момент.
І все-таки тут ще один момент. Як, як зрозуміти, що в якому стані не можна сідати за, за кермо?
Мгм.
Ну, я маю на увазі, що зрозуміло, що в стані алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння це, ну, заборона регулюється законом, це абсолютно виключено. Але є ще стани, наприклад, це прийом препаратів, скажімо, заспокійливих. І там є така відмітка, що можуть бути зміни в стані, скажімо, що за кермо чи сідати, чи ні.
Так.
Ну, таких моментів може бути доволі багато, скажімо. Які поради ви як психолог можете тут дати?
Звичайно, якщо на упаковці, е, препаратів написано, що не потрібно сідати за кермо, то потрібно дотримуватися ци-, цих рекомендацій, тому що, е, ну, б-, реакції будуть заповільнені. Також, якщо ви у дуже сильному стресі, тривозі, ви відчуваєте, що все валиться із рук, також не варто сідати за кермо. Я бачу по собі, тому що в мене маленькі, е, діти, і так часто буває, що якщо вони хворіють чи що, я там погано сплю. Я бачу, що у такі моменти, якщо я сідаю за кермо, я відволікаюся частіше, я не можу зосередитися, я вже там десь проїжджаю, розумію, що я не подивилась у дзеркало, а чи взагалі який був тільки що сигнал світофору. Е, тому, е, звичайно, е, треба оцінювати свій власний стан зранку, коли ви встаєте, чи в змозі ви сідати за кермо, і реально оцінювати його.
А як не боятися помилки, робити, скажімо, помилки під час здачі іспиту? Ну, тут ще варто, напевно, для себе знати, що не всі можуть здати, наприклад, іспит з першого разу. Тобто є люди, які здають там ще раз і ще раз. Тобто не всі однакові. Тобто якщо там ваші знайомі здали з першого разу, це не означає, що ви здасте. Але взагалі, як не боятися, ну, наскільки це можливо, скажімо, психологічно не боятися помилки під час здачі іспиту?
Мгм.
Е, По-перше, я би хотіла зауважити на те, що е, я думаю, що не боятися неможливо, тому що страх нам потрібен. Страх є захисною реакцією нашого організму від, е, е, від небезпеки саме. Тому е, це нормально боятися, але якщо страх вже е, дуже сильно так ніби е, м, стає над вами, так, а, м, то, звичайно, напе- напередодні іспиту було б гарно, от, наприклад, вранці у вас іспит, е, ввечері е, сісти собі на листочку написати, чого саме ви боїтесь, тому що у кожного цей страх буде про різне. Хтось боїться там, наприклад, не здати іспит і зіткнутися з реакцією там батьків чи когось чоловіка.
А, до речі, ось тут ще момент, а наскільки людина може, а, власне, оцінити, чого саме вона боїться?
Мгм.
Тут я що маю на увазі? Ну, є певні фобії, да, які, це неконтрольований страх, тобто людина не розуміє джерело страху, але вона боїться.
Так. Але фобії, вони якраз і є, е, чому вони, е, е, з'являються у людини? Чи це коли людина, е, не старається не помічати свій страх, вона хоче робити все, щоб його якось придушити.
Тобто, тобто я маю на увазі, що людина може сісти, написати на, на папері, які моменти, чого вона саме боїться, я маю на увазі перед іспитом, перед здачею іспиту з водіння.
Так. Так, і можна подумати про те, що станеться, якщо ви не здасте. От що найстрашніше станеться?
Ну, не отримаєте права.
Так, не отримаєте права, але ж ви маєте там, е, м- можливість, е, здати ще раз. Ви вже пройшли.
Ну, до цього ви їх теж не мали, тобто якось жили.
Та, так, е, ви м- будете мати змогу ще раз здати на права, е, ще раз, е, впоратися, вже впоратися краще, вже знати свої реакції у той момент. Якщо, наприклад, вам було дуже страшно, ви не змогли спорит-, впоратися, ви зможете, е, наступному разу вже щ-, щось з цим робити, вже взаємодіяти. А якщо говорити про такі техніки, які можуть допомогти вже, коли ви там, наприклад, сидите в кабінеті, здаєте, м, іспити, е, тести, так? І ви розумієте, що, е, страх вже д-, до вас підійшов настільки близько, що ви вже нічого не можете, е, зрозуміти. Е, дуже, е, гарно працюють дихальні вправи. Такі техніки, як дихання по квадрату. Це ми, е, пальцем однієї руки на долоні іншої руки малюємо квадрат. От, е, з нижньої точки вверх це буде, е, вдих, в сторону в, е, пауза, потім видих дуже повільний, потім знову вдих, потім знову повільний видих. Чому, е, от мені здається, якось, е, трошки люди часто ски-, е, скептично відносяться до цих вправ.
Ну, безперечно, скептично, так.
Так, але я поясню, чому вони працюють. Тому що, м, у момент дуже сильного страху у нас виділяються такі гормони, як кортизол, адреналін, норадреналін та інші, які спрямовані якраз на те, щоб, е, людина бігла від небезпеки, тобто запускає весь організм на, е, реакцію «біжи». Але, е, коли ми дихаємо, включається, активізується, е, парасимпатична нервова система, яка, яка якраз заповільнює серцебиття.
І у цей момент людина заспокоюється. Тому я вважаю, що
А, до речі, а які вправ, е, вп- вправи дихальні можна ще робити, щоб а, заспокоїтись? Ну, е, малювати квадрат — це зрозуміло.
Так.
А е, про- просто якось, ну, самі техніки дихання є якісь ще додаткові?
Так. Е, так, так, дуже гарно працює йога з заспокоєнням. Якщо можете також напередодні, е, вімкнути якесь відео на Ютубі, е, з вправами дихання з йоги, подихати. Е, якщо у момент це, е, самого іспиту, потрібно фокусуватись на своїх відчуттях у тілі і робити такий вдих і дуже-дуже повільний видих через рот. І тоді також оце заспокоєння наступає. Якщо ви сидите у цей момент, е, спробуйте відчути опору під ногами, як ви торкаєтесь ногами землі, це таке заземлення, що ви тут і зараз. Е, фокусуватись на якихось, е, спробувати речах навколо, наприклад, там знайти п'ять, е, предметів синього кольору. Це також вертає ніби на землю, тому що у момент сильного страху може бути таке відчуття, що ви не тут, ніби ви, е, з-, спостерігаєте за собою зі сторони. А оці техніки дихання та заземлення, вони вертають людину у власне тіло. Також гарно працює таке, можна, е, м, руки зробити хрест-нахрест, до плеча доторкнутися, себе побити, так, е, якось, е, якщо вам там соромно, можна відійти у туалет, у туалет це зробити, там ущипнути себе, повернути себе, подихати.
А що робити, коли за кермом починає е, тремтіти нога?
Мгм. Е,
Тут є якісь поради, чи це неврологічне, це вже до невролога?
Я хочу, е, зауважити на тому, що я, е, відповім зараз вам на це питання зі сторони психології. Так? Е, звичайно, медики можуть, е, по-іншому, е, думати, і одне інше ні-, ніяк іншому не заважає. Тобто, е, звичайно, було б добре, якщо у вас це систематично відбувається, звернутися до невролога, до лікаря, е, подивитися, е, що не так, а якщо там нічого не видно фізіологічно, тому те, це можуть бути психологічні такі, е, не скажу, що проблеми, але такі симптоми. Це через таку сильну-сильну напругу, сильний стрес відбувається, так? Ем, тому що також може оця така тряска, е, через цей викид гормонів т-, на оцю реакцію бі-, біжи, е, виділятися. І що робити, коли тремтить нога? Хотілося поділитися випадком, який я, власне, чула від дівчини, яка тільки отримала права і почала їздити. Вона припаркувалася попід горку, тобто, е, і на механіці, і, е, її підперло <laughs> два автомобілі, е, спереду і позаду. Вона почала виїжджати, і, е, вона могла, е, скотитися назад, вдарити машину і, е, зашкодити передню. І дуже сильно в-, вона говорила про те, що в неї таке було тремтіння, що вона, ну, не знала, як